Українці співчувають французам. Під посольство республіки у Києві несуть свічки та квіти. Висловити співчуття до амбасади приходять як прості кияни, так і посадовці. Хто вже встиг висловитися, Михайло Комадовський бачив.
Українці продовжують приходити до посольства Франції в Україні, що знаходиться у Києві на вулиці Рейтарській. З самого ранку тут з'явилися свічки, м'які іграшки та квіти у знак скорботи і знак об'єднання усього світу проти тероризму. Тож український народ підтримує французів, і це, ця підтримка дуже відчувається, зазначила пані посол Французької Республіки в Україні Ізабель Дюмон. Давайте її послухаємо.
Украинцы поддерживают нас. Эм, ну, нет слов, в общем-то, да. Мы видели видео, мы видели, до какой степени ужас там в Ницце, сумасшедшие люди. Очень важно чувствовать для нас, для французов здесь, в Украине, э, поддержку украинского народа.
Покласти квіти до посольства Франції в Україні приїхав і прем'єр-міністр нашої держави пан Володимир Гройсман. Він зазначив, що Україна усіляко підтримуватиме світову боротьбу проти тероризму.
І ми це розуміємо, оскільки ми несемо свої втрати, втрати українців а, і на сході України в мирний час, а, і серед воїнів українських, і серед е, рядових громадян. А глобальний тероризм, він е, формується в тому числі із е, ну, таких локальних а, викликів.
Також тут ми змогли побачити представників українського парламенту, народних депутатів та членів україно-французької спільноти. Усі вони залишають скорботні повідомлення та слова підтримки французькому народу у спеціальній книзі. Додам, що усіх гостей, простих українців, посадовців зустрічає особисто пані посол Ізабель Дюмон. Тож запрошує, вона запрошує усіх українців прийти та підтримати французький народ, залишити свої слова скорботи у спеціальній книзі.